Ліси над Дінцем височать, наче мури, легенький туман над водою пливе, тут світлая пам'ять Петренка й Сосюри, і слово Колесникової живе. Розкрила природа свої таємниці слов'яно-гірських лісів і озер, і силу чарівну живої водиці з отих життєдайних цілющих джерел. Низький же уклін тобі, сонячний краю, землі придонецької райський куток. Я кращого місця на світі не знаю для волі душі і простору думок.